В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, пригадую собі історію, яка сталася в одному місті, на водоймі, де тонув, топився чоловік. Звичайно, це є неприємний момент, багато крику, шуму. Всі люди довкола бачили, що топиться чоловік. І багато навіть людей кричало до нього «дай руку». Але чоловік не реагував на ці слова людей. Далі робив багато хвиль довкола себе і, звичайно, його життя тягнуло до дна. І серед цієї толпи групи людей вибігає один чоловік і кричить до цього потопаючого чоловіка: «Бери мою руку». І коли він це сказав, цей чоловік хопився за руку цього чоловіка і його витягнули з води. І, звичайно, пізніше ця група людей, яка рятувала чоловіка, запиталися, чого він не брав нашу руку? Чому він не давав нам свою руку? І цей чоловік, який врятував того потопаючого, каже, тому що цей чоловік в житті ніколи не вмів давати. Він завжди тільки брав. І тому він, коли йому сказали «бери мою руку», він схопився і його вдалося врятувати. Сьогоднішня євангельська історія, яку ми з вами чули про потопаючого Петра на морі, про те, як він йшов до Христа по воді, не є історією тільки про саму воду і про вміння ходити по воді, подібно як Христос це робив. Це є історія про нашу з вами віру в Господа Бога, про кризу віри, про ті моменти, ті етапи, коли ми з вами утверджуємося в нашій вірі. Кожен з нас переходить різні етапи росту у вірі до Господа Бога. Ми знаємо дитинство, коли ми були дітьми, зовсім інакше нам пояснювали, і ми собі інакше уявляли, що таке вірити в Господа Бога, що таке молитися, ходити до церкви. Пізніше, ставши підлітками, ми переживали справді реформу, кризу всіх своїх уявлень. Часто батькам є нелегко і непросто запросити підлітків до церкви.
В той час, коли є багато запитань, мало відповідей, коли справді діти ставлять такі питання, на які деколи батьки не знають навіть, як відповісти. І часто приходять до церкви, приводять або заставляють йти до церкви, тому що в такий спосіб хочуть врятувати віру в цих, скажімо, підлітків. Я думаю, що кожен з нас стикався з такими ситуаціями, коли наші діти переживають цю кризу і, звичайно, в неділю чи свята не йдуть з нами до церкви. Також в дорослому віці, коли ми стаємо старшими, в нас також виникають обставини, коли є певна криза віри, коли ми з вами можемо сумніватися. І ви знаєте, що сумніватися – це не є щось страшне чи небезпечне до тих пір, поки ми ці сумніви не переживаємо сам на сам. Сумніватися – це також зростати у вірі, ставати іншими, кращими. І учні Ісуса Христа, апостоли, які слухали Його проповіді, Його науки, також переживали певні сумніви. Вони часто собі задавали багато різних питань, і Христос їм роз'яснював. Тому ми з вами, приходячи до церкви, будучи тут разом на молитві, на літургії, завжди маємо нагоду знайти для себе пояснення багатьох речей, роз'яснення того, що відбувається у нашому з вами житті. Сьогоднішня євангельська історія нам відкриває кілька важливих правд про наше з вами духовне життя, життя християнина, життя людини, яка вірить у Господа Бога. Перше, це, звичайно, якщо ми з вами хочемо хапатися за хвилі, якщо ми з вами покладаємо надію лише на себе, якщо ми в житті робимо довкола себе багато-багато великих хвиль і думаємо тільки про себе, ми потонемо, ми загубимося. Подібно як кораблі, які плавають по морі без орієнтирів, без певної цілі, певної мети, вони ніколи не пристануть до берега, так само і людина, яка покладається лише на себе, яка робить багато хвиль довкола себе тоді, коли їй непросто і нелегко, вона дуже легко може загубитися. І я би сказав, що той момент хвиль, то якраз момент підліткового життя чи молодіжного життя, студентського життя, коли молодь все пробує, коли хоче собі все дозволити і надіятись лише на себе.
Часто тоді приходять різні розчарування. І ми з вами, як ті, які шукаємо Бога в своєму житті, молодь, діти, підлітки, маємо розуміти те, що якщо робимо хвилі, але не маємо орієнтиру, не маємо того, до кого можемо рівнятися, ми дуже легко можемо загубитися і потонути в цьому житті. Тому молодь має шукати за орієнтирами, шукати за Богом. Апостол Петро, як тільки відвернув свій погляд від Христа, як тільки почав надіятись на себе і бачити довкола себе бурхливе море, він почав тонути. І що цікаво, Євангелист Матей нам показує, що Христос простягає перший руку до потопаючого Петра. Господь є той, хто простягає до нас першу руку, який схожий на цього чоловіка, про якого я згадував в історії про потопаючого на озері, який каже до нас: бери, хапай мою руку. Якщо ти в житті чуєшся загубленим, дезорієнтованим, розчарованим, якщо здається довкола тебе стільки хвиль, і ти не знаєш, як далі жити, як рухатись, нам потрібно триматись, хапати за руку Господа. Та людина, яка тримає Бога за руку, для неї світ і все, що довкола відбувається, ніколи не буде страшним. Та людина ніколи не загубиться, не потоне у світі власних ілюзій і уявлень, власних можливостей і переконань. Та людина завжди зможе зростати у вірі. Тому що момент пережиття кризи віри, момент, коли ми з вами сумніваємося, це є той момент, коли ми маємо нагоду зростати, рости. Ми знаємо, що апостоли Ісуса Христа, учні, які слухали Його проповіді, науки, вони довго зростали у вірі. Євангеліє нам каже, що багато навіть відійшли, не могли сприйняти, зрозуміти всього того, що Господь говорив. Але для самих учнів, які чули Його проповіді науки, цей ріст вимагав цілого життя. Подібно, як і ми з вами, дорогі в Христі, брати і сестри, у нашій вірі в Господа Бога будемо постійно зростати. І моменти, коли нас життя хитає, кидає, коли нам є нелегко і непросто, коли є важко, в тих моментах, коли ми бачимо людські руки, які нам допомагають вийти з певної життєвої ситуації, людей, які нас просто витягують, допомагають нам встати і йти далі, людей, які нас підтримують, у всіх тих руках Ми з вами пізніше розуміємо, що була рука Божа, що через наших ближніх, наших друзів, людей, можливо, випадкових на нашому життєвому шляху, сам Христос дав нам руку для того, щоб нас підняти, утвердити в вірі і відчути те, що ми не є самотні. Друге, що важливо для нас всіх пам'ятати, що християнин не може бути тим, хто боїться. Ви знаєте, учні, які плили в цьому човні, під час бурі налякалися. Страх і трепет огорнув їхнє серце. І якщо у нашому серці є страх, нам буде завжди важко вірити. Страх і віра не можуть жити у серці християнина. Чому? Тому що людина, яка боїться, яка має страх, вона недобре бачить багато речей. В неї страх починає викривляти певні поняття, уяву, навіть уяву про Бога. Уявіть собі, як ми деколи самі собі уявляємо, думаємо про Бога тоді, коли робимо якийсь гріх. Коли ми помиляємося, коли ми щось погане зробимо, нам відразу здається, що Бог мене прямо сьогодні покарає, що Бог є жорстокий, що Бог, напевно, вже записав цей мій гріх у свій щоденник, і завтра, якщо не сьогодні, або післязавтра, Він неодмінно мене покарає. Він щось придумає, як мені пригадати цей мій поганий вчинок. І ми часто зі страхом втрачаємо нашу віру. Ми не бачимо Бога. Подібно як учні Ісуса Христа, які плили в човні і почали боятися, вони побачили не Ісуса Христа, а подумали, що це привид. Вони не могли побачити Бога на шляху до себе. Так само і ми з вами, дорогі Христі, брати і сестри, якщо ми з вами живемо у серці і хочемо поєднати віру зі страхом перед Богом, чи що Бог страшний, чи Бог такий жорстокий, ми завжди будемо з вами переживати певну кризу. Нам буде щось не допасовуватися в житті, і ми будемо думати, Боже мій, вірити – це означає постійно боятися, постійно уявляти собі Бога жорстоким. А Бог таким не є. Бог є тим, хто завжди дає нам руку, який каже нам: бери мою руку. Якщо ти сумніваєшся, якщо ти маєш страх, переживання, якщо ти не впевнений, бери мою руку.
І апостол Петро, взявши цю руку Христа, повернувшись назад в човен, побачивши, що буря вщухла, це побачили інші апостоли, прославили Господа Бога і сказали до Ісуса: «Ти справді, ти Син Божий». Тому, дорогі в Христі, брати і сестри, сьогоднішня історія для нас є нагодою ще раз, ще раз перепитати себе, чи в сумнівах і важких моментах я ловлю Господа за руку, чи я молюся, чи я прошу Бога, щоб Він поміг мені зрозуміти те, що я, можливо, не розумію. Якщо я є підліток, студент, якщо довкола мене є друзі, які не вірять в Бога, не ходять до церкви, а я починаю хитатись, сумнівати, чи я все ж таки стараюся йти до церкви. Навіть коли я не розумію, бути на молитві, казати Богові те, що ми не розуміємо. Не стидатись Богові на молитві говорити те, що для нас є незрозумілим. Він неодмінно нам поможе зрости у вірі. Подібно як своїм учням і апостолам Господь усе життя помагав зростати у вірі, так само і нам, дорогі в Христі, брати і сестри, у нашому бурхливому, непевному житті. Житті, де є стільки тривог і стільки різних напастей, в житті, де нас хочуть знищити і хочуть його зруйнувати, в житті, де ми з вами кожного ранку прокидаємося з думкою, коли це все закінчиться, де ми є роздратовані, невпевнені, де справді нам деколи є страшно. У цьому житті так важливо тримати Бога за руку. Йти з Богом, дивитись на Нього, молитись до Нього і висловлювати перед Ним у нашій молитві те, що для нас є незрозуміле, казати Йому те, що нас болить, що ми переживаємо, для того, щоб Він дав нам силу і піднімав нас з тих моментів, коли нам є нелегко і непросто, коли справді хвилі життя нас хочуть потопити. Сьогодні ми, дорогі Христі, брати і сестри, також шановуємо хрест Господній.
Згадуємо хрест нашого Спасителя як знак перемоги. Ми, які з вами прямуємо кожен день і прокидаємось кожен день з думкою і молитвою про перемогу, сьогодні маємо цей символ перемоги, хрест Господній посередині церкви. Ми сьогодні його вшановуємо. Ми просимо і молимо Господа Бога, щоб цей хрест для нас, для наших воїнів, наших захисників, для нашого народу справді став захороною, щитом, став зброєю, яка нищить ворогів видимих і невидимих, яка їх відкидає, повертає назад до їхніх домівок. Ми просимо Господа цієї сили Христа, цієї перемоги, яка не лише є зовнішньою, але яка починається у нашому серці, зі сповідальниць, коли ми йдемо до сповіді, з визнання наших немочей, наших гріхів, з моментів, коли ми з вами міняємося, коли ми кажемо у глибині свого серця: я хочу бути іншою, хочу змінитися. Тому просімо в Господа Бога для всіх нас утвердження в нашій вірі. Молімося сьогодні за тих, хто сумнівається, хто стоїть на роздоріжжях, у кого багато запитань, але мало відповідей. Молімося за наших друзів, за наших дітей, підлітків, тих, хто не ходить до церкви, тому що десь заперечує існування Бога, виставляє Бога за двері власного життя. Просімо за всіх, кого хитає море життя, хто переживає бурхливі хвилі у своєму житті, кому є нелегко і непросто. Нехай Господь почує сьогодні нашу молитву і поможе їм відчути, побачити цю Божу руку милосердя, Господа, який завжди дає свою руку і витягує з усіх обставин життя. Нехай Господь усіх нас огорне своєю ласкою і благодаттю. За це молімося сьогодні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.